Вроджені вади серця. На цьому слайді ви бачите нормальний тиск в камерах серця. Що стосується лівого шлуночка, систолічний тиск дев'яносто сто сорок міліметрів ртутного стовпчика, кінцевий діастолічний тиск чотири дванадцять, а в правому шлуночці ви бачите систолічний тиск п'ятнадцять тридцять, а кінцевий діастолічний нуль п'ять. Що стосується передсердь, в правому передсерді нуль вісім, а в лівому передсерді ви бачите чотири дванадцять. І сосуди в аорті систолічний тиск дев'яносто сто сорок, діастолічний шістдесят дев'яносто, а середній сімдесят сто п'ять. Легеневої артерії систолічний п'ятнадцять тридцять, діастолічний п'ять п'ятнадцять і середньому десять двадцять міліметрів ртутного стовпчику. Це дуже важливо при вивченні вроджених вад серця. Що стосується гемодинамічних порушень, ми повинні пам'ятати про нормальний тиск в камерах серця. Тетрада Фалло. Тетрада Фалло є найпоширенішою причиною ціанотичної вродженої вади серця. На цю ваду припадає п'ять відсотків усіх вроджених вад, і вона характеризується чотирма ознаками. Це дефект міжшлуночкової перегородки, обструкція шляхів відтоку від правого шлуночка, інфундибулярний або субпульмональний стеноз, зміщення отвору аорти праворуч, тобто декстрапозиція аорти, і гіпертрофія міокарда правого шлуночка. На цьому слайді ви бачите тетраду Фалло. Правий шлуночок гіпертрофований. Далі ви бачите септальний дефект міжшлуночкової перегородки. Це показують декстрапозицію аорти, і наступне це пульмональний стеноз, а в даній ситуації це інфундибулярний варіант. Отже, ми маємо чотири ознаки тетради Фалло. Серце збільшено в розмірах і має черевикоподібну форму як наслідок гіпертрофії міокарда правого шлуночка. Проксимальна частина аорти розширена, легеневий стовбур гіпопластичний. Ліве передсердя і шлуночок мають нормальні розміри, тоді як стінка правого шлуночка помітно гіпертрофована і іноді навіть перевищує товщину стінки лівого шлуночка. Дефект міжшлуночкової перегородки зазвичай великий і локалізується у безпосередній близькості від перетинчастої частини міжшлуночкової перегородки.
Аортальний клапан лежить безпосередньо над дефектом міжшлуночкової перегородки і є основним місцем виходу крові з обох шлуночків. Перешкодження відтоку із правого шлуночка найчастіше зумовлене інфундибулярним стенозом. Причинами також можуть бути стеноз легеневої артерії або повна атрезія клапана і проксимальних легеневих артерій. У таких випадках єдиним шляхом для потрапляння крові в легені є відкрита артеріальна протока або розширені бронхіальні артерії. Клінічні прояви. Гемодинаміка. Гемодинамічні зміни при тетраді Фалло зумовлені, зумовлені шунтуванням справа наліво, зменшенням легеневого кровотоку і збільшенням об'єму крові в аорті. Тяжкість клінічних проявів переважно залежить від ступеня обструкції легеневого кровотоку. Деякі пацієнти можуть дожити до дорослого віку і навіть без лікування. Якщо обструкція легеневого кровотоку є незначною, то клінічні прояви тетради Фалло нагадують такі при ізольованому дефекті міжшлуночкової перегородки, оскільки високий тиск у лівих відділах спричинює лише шунтування зліва направо без ціанозу. Частіше розвивається більш тяжка обструкція легеневого кровотоку, що й проявляється раннім ціанозом. Окрім того, дитина росте і серце збільшується в розмірах, але легеневий отвір пропорційно не розширюється, що й призводить до прогресування стенозу. Зазвичай обструкція легеневого кровотоку захищає легеневі судини від перевантаження тиска, тиском та об'ємом. Тому легенева гіпертензія не розвивається, а правошлуночкова недостатність трапляється нечасто. Тим не менш, не менш пацієнтів виникають типові ознаки ціанотичної хвороби серця, такі як гіпертрофічна остеоартропатія і поліцитемія. Найтиповіша ознака – шум унаслідок стенозу легеневої артерії. У міру посилення стенозу посилюється шунтування крові справа наліво й наростає ціаноз. Шум стає більш коротким і тихим. До типових ознак належить однокомпонентний другий тон і поштовх правого шлуночка по лівому краю грудини. Напади гіпоксії прогресують. Під час нападу гіпоксії дитина стає занепокоєною, збудженою, плаче, Діти ясельного віку для полегшення стану сидять на почепки. Часте дихання супроводжується наростанням ціанозу, серцеві шуми не вислуховуються. Тяжкі напади призводять до непритомності і судом, можуть виникати геміпарези, можливий летальний наслідок. Окрім нападів гіпоксії, у хворих підвищується ризик тромбоемболії мозкових судин і абсцесів мозку. При електрокардіографічному дослідженні виявляють відхилення електричної осі вправо, гіпертрофію правого шлуночка. На рентгенограмі органів, органів грудної клітки черевикоподібне серце, зменшений легеневий стовбур та перевернута верхівка серця внаслідок гіпертрофії правого шлуночка. Ехокардіографічне дослідження дає змогу визначити локалізацію анатомічного дефекту і вираженість стенозу легеневої артерії. У п'яти відсотках хворих виявляють аномалії вінцевих судин, найчастіше передньої низхідної гілки лівої вінцевої артерії, яка відходить від правої вінцевої артерії та перетинає передню поверхню виносного тракту правого шлуночка. На цьому слайді ви бачите тетраду Фалло, чотири основних ознаки. Зверніть увагу на електрокардіограму, це збільшений зубець R у відведенні В один. Також ми звертаємо увагу на відсутність зубця S і позитивний Т. Маркери хронічної гіпоксії, барабанні палички та, ви бачите, скільця. Дитина на почепки з тетрадою Фалло і задишково-ціанотичним нападом. На рентгенограмі органів грудної клітки у дитини з тетрадою Фалло ви бачите форму чобітка і зверніть увагу на збіднення легеневого малюнку, що притаманно порокам з збідненням малого колу кровообігу. За наявності нападів гіпоксії проводять кисневу терапію. Для збільшення венозного повернення дитині надають колінно-грудного положення. Зазвичай застосовують морфін. Він сприяє розслабленню артеріального конуса і дає седативний ефект. За потреби для підвищення системного опору застосовують агоніст альфа-адренорецепторів фенілефрин. Наявність ціанозу свідчить про необхідність хірургічного лікування.
Радикальне хірургічне втручання передбачає закриття дефекту міжшлуночкової перегородки, усунення стенозу легеневої артерії, і такі операції проводять у перші місяці життя. Іноді застосовують паліативне шунтування між підключичною і легеневою артеріями для ранньої корекції, а складнішу операцію відкладають на певний термін. Профілактику бактеріального ендокардиту обов'язково проводять. Коарктація, звуження, констрикція аорти – одна з найчастіших природжених вад серця, спричинених обструкцією. У чоловіків вона спостерігається в два рази частіше, ніж у жінок. Є дві класичні форми цієї аномалії. Перша – дитяча, інша назва – предуктальна форма, яка характеризується гіпоплазією дуги аорти проксимальніше від відкритої артеріальної протоки. Доросла постдуктальна форма, коли стінка аорти формує складку у вигляді гребінця біля лігаментум артеріозум. Коарктація аорти може бути самостійним дефектом, але в понад п'ятдесят відсотків вона асоціюється з двостулковим аортальним клапаном. Також можливі аортальний стеноз, дефект міжпередсердної перегородки, дефект міжшлуночкової перегородки або мітральна регургітація. Предуктальна коарктація характеризується циркулярним звуженням частини аорти між лівою підключичною артерією, артеріальною протокою. Протока і є основним джерелом крові неоксигенованої, яка потрапляє в дистальний відділ аорти. Легеневий стовбур розширюється для посилення кровотоку, оскільки права половина серця забезпечує перфузію тіла дистально від звуженої частини, то правий шлуночок завжди гіпертрофований. При більш поширеній постдуктальній коарктації сегментарне звуження просвіту аорти є наслідком стискання її стінки складкою у вигляді гребінця, яка розміщується біля лігаментум артеріозум. Стінка звуженої частини складається із гладких м'язових клітин й еластичних волокон медії. Проксимальніше від ділянки коарктації дуга аорти та її гілки розширені, а лівий шлуночок гіпертрофований. На цьому слайді ви бачите коарктацію аорти. Над коарктацією тиск підвищений, ниже коарктації, нижче коарктації тиск знижений. Це ви бачите можливість двостулкового аортального клапана, який також може зустрічатися при коарктації аорти, та гіпертрофію лівого шлуночка.
Це варіант коарктації аорти. Ви бачите коарктацію аорти, відкриту артеріальну протоку, і це дитина з цим варіантом, зверніть увагу на ціаноз кінцівок. Наступний варіант – це коли закрита відкрита артеріальна протока, і це нормальний варіант. Клінічні прояви залежать від ступеня звуження просвіту аорти і прохідності артеріальної протоки. Предуктальна коарктація з відкритим артеріальним протоком зазвичай проявляється у неонатальний період, як правило, у вигляді ціанозу нижньої половини тіла і без оперативного втручання більшість новонароджених помирає. Постдуктальна коарктація без відкритого артеріального протоку частіше є безсимптомною. Захворювання може залишатись недіагностованим і в дорослому віці. До класичних симптомів належить підвищення артеріального тиску у верхніх кінцівках і слабкий пульс на тлі зниженого тиску в нижніх кінцівках, що проявляється кульгавістю та відчуттям похолодання. Важливим є розвиток колатералій, які з'єднують артерії, розміщені проксимальніше від місця звуження з артеріями, що локалізуються дистальніше від нього за допомогою розширених міжреберних артерій і внутрішніх грудних артерій. На рентгенограмі органів грудної клітки посилення кровотоку в цих судинах характеризується узурацією нижнього краю ребер. Здебільшого при вираженій коарктації виявляють систолічний шум, у разі інтенсивного розвитку колатералій постійний шум можна почути по всій грудній клітці. Аномалії аортального клапана спричиняють клацання і шум систолічного вигнання. За даними електрокардіограми та на рентгенограмі органів грудної клітки визначають розширення і гіпертрофію правого шлуночка при коарктації аорти новонароджених із вираженою кардіомегалією та набряком легень. Ехокардіографічне дослідження допомагає виявити ділянку коарктації супутньої патології. У дітей більш старшого віку дані електрокардіограми і рентгенограмі органів грудної клітки свідчать про гіпертрофію лівого шлуночка і розширення меж серця. У дітей віком понад вісім років із розвинутими колатералями рентгенологічною ознакою є узурація ребер. Ехокардіографічне дослідження виявляє ділянку і ступінь коарктації, гіпертрофію лівого шлуночка, морфологію та функціональний стан аортального клапана.
На цьому слайді ви бачите коарктацію аорти і зверніть увагу на електрокардіограмі в другому грудному відведенні ми маємо глибокий зубець С, а в відведенні ві ве шість ми бачимо великий зубець Р більше сорока п'яти міліметрів та негативний зубець Т, що є маркерами гіпертрофії лівого шлуночка. На цьому слайді ви бачите коарктацію аорти. Це маркери, які притаманні також коарктації аорти, узурація ребер, вона вказана стрілками. Новонародженим із серцевою недостатністю проводять внутрішньовенні інфузії простагландину І один. Застосовують інотропні препарати, діуретики та інші засоби підтримувальної терапії. У критичному стані проводять балонну ангіопластику, однак найчастіше доводиться виконувати хірургічне втручання. У дітей старшого віку первинною терапією прийнято вважати балонну ангіопластику і стентування, хоча все-таки частіше проводять хірургічне втручання. Транспозиція магістральних артерій пов'язана із дискордантністю шлуночків і артерій. Аномалія ембріонального розвитку при повній їх транспозиції проявляється порушеною септацією легеневого стовбура і аорти. У результаті аорта бере початок від правого шлуночка, а легеневий стовбур від лівого шлуночка. Однак сполучення між передсердями і е, шлуночками є нормальними. Функціонально це проявляється розділенням системного і легеневого кровотоку, станом несумісним із життям, якщо шунт, дефект міжшлуночкової перегородки не забезпечує транспорт оксигенованої крові до аорти. Дефект міжшлуночкової перегородки формується в одній третій випадків. При цьому розвивається гіпертрофія правого шлуночка, оскільки саме він функціонує як системний шлуночок. Лівий шлуночок є гіпопластичний, тому що накачує кров лише у систему легеневого кровотоку, яка характеризується низьким судинним опором. У деяких новонароджених із транспозицією магістральних артерій може спостерігатися відкрита артеріальна протока, яка дає змогу оксигенованій крові потрапляти в аорту, але це шунтування зазвичай нестабільне, тому такі діти потребують оперативного втручання перші кілька днів життя.
На цьому слайді ви бачите нормальне серце, і ви бачите, що це лівий шлуночок і е, це аорта, правий шлуночок та легенева артерія. На цьому слайді ви бачите вроджену ваду серця, транспозицію магістральних судин. Ви бачите, що, що е, легеневий стовбур виходить з лівого шлуночка, а аорта з правого шлуночка. Завжди виникає ціаноз, хоча й навіть е, наявність залежить від ступеня змішування крові. Е, типовими ознаками є тахіпное і однокомпонентний другий тон. У разі інтактної міжшлуночкової перегородки серцеві шуми можуть не вислуховуватися. При великому дефекті міжшлуночкової перегородки і задовільному змішуванні крові ціаноз менше виражений. Серце гіпердинамічне, поштовхи лівого і правого шлуночків добре пальпуються, вислуховується гучний шум, що є наслідком дефектом міжшлуночкової перегородки. На електрокардіограмі виявляють відхилення електричної осі серця вправо та гіпертрофію правого шлуночка, а на рентгенограмі посилення легеневого малюнка й атипова форма серця, яйце, що лежить на боці, зумовлена звуженням верхньої частини середостіння. Ехокардіографічне дослідження виявляє транспозицію магістральних артерій, ділянку змішування крові та ступінь змішування, а також наявність супутньої патології. Ви бачите дитину з транспозицією магістральних артерій на рентгенограмі органів грудної клітки, серце, що подібне яйцю, яке лежить на боці. Для підтримання прохідності відкритої артеріальної протоки застосовують простагландин І один. Якщо на тлі терапії зберігається значна гіпоксія, проводять балонну міжпередсердну септостомію, що поліпшує змішування крові. Для повної корекції часто виконують операцію артеріального перемикання, зазвичай у перші два місяці життя, коли ще підтримується системний тиск у лівому шлуночку. На цьому слайді ви бачите прооперовану дитину з приводу транспозиції магістральних артерій.